Святковий тиждень від Нового року до Різдва пластуни Білгорода-Дністровського розносили по місту Віфлеємський вогонь миру. Для скаутів всього світу ця благодійна акція вже понад чверть століття є дуже шанованою. Священний вогонь з місця народження Ісуса Христа доправляється до Відня, а звідти передається від держави до держави, від кордону до кордону. І так по всьому світу. Не перший рік долучається до цього процесу пластова станиця Білгород. тридцятого грудня її юні члени урочисто передали його міській раді. Також святкові групи пластунів рознесли віфлеємський вогонь по дитячим закладам Білгорода-Дністровського, зокрема сиротинцям, по його соціальним установам. Передали вони священний різдвяний символ і до всіх православних храмів нашого міста, завершивши цю естафету п'ятого січня у кафедральному Свято-Вознесенському соборі. Світлим сяйвом мира і любові від Спасителя пластуни поділилися навіть з Чорним морем. Про подорож Віфлеємського вогню білим містом дивіться у рубриці «Мелодія тижня».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнята родили.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята родились.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить мелоночка, зоря, зоря в небі сяла, свято до нас прибула.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить меланочка, зоря, зоря в небі сяла, свято до нас прибула.
Пила, тонкий фартух замочила, повій вітри буйнесенькі, висуш фартух тонесенький. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітри буйнесенькі, висуш фартух тонесенький.